О, спорт, ти мужність, ти натхнення, отримав ти з небес благословення, ти безупинний пошук всупереч рокам, що далі відкриває спортсменам-зірочкам. Тобі складають оди поети всіх держав, заклик скоріш, сильніше, вище, девізом твоїм став. Випробування волі, ти сміливість, граціозність, ти свято досконалості, ти швидкість, боротьба, непереможність. Розпочинаємо церемонію урочистого відкриття чемпіонату України з футболу серед дівочих команд Women Juniors чотирнадцять дві тисячі шістнадцятого року.
Він і зніме з цих, госпо... що, що виступати буде. Кого що знімає, той потім перед тих.
Заграли сурми. Розпочинаємо свято на марші учасники чемпіонату. Зустрічаємо їх дружніми оплесками. Першою в колоні йде команда Багіра ДЮСШ, місто Лиман Донецької області. За дончанами крокує делегація Івано-Франківщини у складі двох команд, а саме Надвірняночка міста Надвірна Івано-Франківської області, а також команда ДЮСШ номер три місто Івано-Франківськ. До речі, зовсім нещодавно вся світова спільнота відзначила сто шістдесяту річницю з дня народження видатного українського письменника, вченого та громадського діяча. Наступною йде команда Янтарочка міста Новояворівськ Львівської області. Радісно та гордо крокують за ними представниці наших сусідів, збірна команда Миколаївської області. Традиційно усміхнені, привітні та щасливі представниці перлини Чорноморського узбережжя Одещини збірної команди області. Наступною йде збірна команда Полтавської області, давнього славетного козацького краю. За ними на марші урочисто йде команда ДЮСШ міста Дубровиця Рівненської області, землі оксамитових лісів, швидкоплинних рік та блакитних озер. Зустрічаємо на біговій доріжці стадіону яскравих представниць збірної команди Тернопільської області. Продовжує колону учасників повна сил і наснаги футбольна збірна команди Харківської області.
За харків'янами впевнено йде збірна команда Хмельниччини, області, що вписала славетну сторінку в літопис нашої держави. Вітаємо також оплесками делегації регіону заповідних територій, численних курортів та оздоровниць і найсмачніших кавунів. Це команда «Колос» Херсонської області, а також збірна команда Херсонської області, господарів змагань, яка і завершує наш парад. Вітаємо, вітаємо команди-учасниці своїми оплесками. Усі ми перебуваємо в очікуванні безкомпромісної гри, яку нам дарує його величність футбол. Нехай змагання йдуть лише на стадіонах, хай перемоги і медалі вас чекають, хай рідній незалежній Україні спортсмени наші славу здобувають. На церемонії урочистого відкриття чемпіонату України з футболу серед дівочих команд Women Juniors чотирнадцять дві тисячі шістнадцятого року присутні почесні гості та члени оргкомітету заходу. Вітаємо! Перший заступник голови обласної державної адміністрації Січова Валентина Іванівна. Начальник управління з питань фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації Семенченко Юрій Олександрович. Голова Скадовської районної державної адміністрації Турик Віктор Ананійович. Міський голова Скадовська Яковлів Олександр Юрійович. Виконуючий обов'язки голови Херсонської обласної федерації футболу Бербенцев Віктор Іванович. Голова Херсонської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос», виконавчий директор обласної дитячо-юнацької футбольної ліги, голова комітету жіночого футболу обласної федерації футболу Роль В'ячеслав Анатолійович. Головний суддя чемпіонату, арбітр ФІФА міжнародної категорії, спостерігач за арбітражем Прем'єр-ліги України Овчар Микола Михайлович. Головний тренер дівочих збірних команд України Сапронов Сергій Валентинович. А також директор підприємства «Об'єднана громадян навчально-спортивна база Скадовськ», голова Скадовської районної організації Ф С Т «Колос» агропромислового комплексу України, майстер спорту Радянського Союзу Пасічник Леонід Анатолійович.
О, спорт, несеш по світу мир ти, єднаєш нації, країни і серця. О, спорт, в тобі сплелися воєдино талант і сила, велич і краса.
Тобі видніше.
До привітального слова запрошується перший заступник голови обласної державної адміністрації Валентина Іванівна Січова.
Доброго ранку, шановні гості, шановні скадовчани, а особливо юні прекрасні учасниці. Херсонщина, Скадовськ, обласна державна адміністрація радо вітає вас на нашій землі. Ми дуже раді, горді з того, що маємо честь уже другий рік поспіль приймати чемпіонат на території нашого міста чудового. Ми дуже сподіваємось, що скадовчани зуміють вас так тепло приймати, що чемпіонат взагалі припишеться назавжди у Скадовську. Починаючи сьогоднішні, сьогоднішню гру, сьогоднішні змагання, любі дівчата, я вам бажаю, щоб ви досягли тих цілей, які перед собою намітили. Футбол, змагання, спорт, фізична культура – все це один ланцюжок, який потрібен в житті кожній людині, тому що через спорт, через фізичну культуру, через змагання люди навчаються дисципліні, витривалості, цілеспрямованості, надзвичайно багато рис, які формує спорт і які потім людям знадобляться у просто повсякденному житті. Але ті, що приїхали сьогодні сюди, у вас, певно, є мрія бути ще кращими. Так чи ні?
Дивіться, ви вже дуже багато чого досягли. Не дивлячись на те, що ви такі тендітні і лагідні, ви в рейтингу всесвітньому ФІФА жіночі команди займають вище місце, ніж чоловіки. Це правда? Це добре? І нам є до чого прагнути, правда? Сьогодні вночі наш земляк, він звідкіля? З Новотроїцька, так? Доценко Іван на Паралімпійських іграх заволодів золотою медаллю. Я вам зичу всім, я вам зичу всім, представляючи сьогодні вашу малу батьківщину, з часом досягти того, щоб ви всі представляли збірну України. І ніяк не інакше. Тому, дівчата, не гублячи своєї жіночності, не гублячи своєї привабливості, ви маєте зробити футбол істинно жіночою грою і доказати чоловікам, що у них є широкі плечі, а у вас є інші переваги. Ви будете кращими. Домовились? Слава нашим жінкам, слава нашим дівчатам, слава нашій Україні!
Чемпіонат України з футболу серед дівочих команд Women Juniors чотирнадцять дві тисячі шістнадцятого року оголошується відкритим. Окраса нашого життя, о спорт, сьогодні твоє свято, там пульс прискорює биття, де прапори твої піднято. До глядачів прохання підвестись. Парад струнко! Рівняння наліво на державний прапор.
Парад вільно! Бажаємо всім, хто прагне до мети, щоб ви були міцні, здорові, смілі, щоб ви змогли упевнено пройти через життєві бурі й заметілі. Слово до присутніх має виконуючий обов'язки голови Херсонської обласної федерації футболу Бербанцев Віктор Іванович.
Шановні спортсменки, вболівальники, сьогодні на Херсонщині справжнє свято. Вдруге поспіль стартує чемпіонат України серед дівочих команд. Я хочу від імені футбольної громадськості, від президента Федерації футболу України Павелка Андрія Васильовича передати вам найкращі побажання, щоб в цьому чемпіонаті, на цьому затишному стадіоні ви показали свою кращу гру і досягли тих результатів, які ви запланували. Успіхів вам, перемог і всього найкращого.
До слова запрошується голова Скадовської районної державної адміністрації Турик Віктор Ананійович.
Шановні спортсмени, шановні гості, раді вітати на нашій Скадовській землі. Перш за все, хотілося б подякувати вам, що саме в Скадовську ви вибираєте те місце, де будуть проводитись такі значні змагання. Сподіваємося, що і скадовчани, і адміністрація, влада зробить все належне, щоб дійсно ці змагання приписалися в Скадовську. Хочу подякувати вам, спортсменам, які своєю участю роблять ті приклади, які потребує кожен громадянин України, кожна дитина. Це пропаганда здорового способу життя. Тож подальших успіхів вам і в житті, і в спорті. Сподіваюсь, що спорт дозволить вам стати кращими в нашій Україні на користь вам, на користь вашій сім'ї, на користь нашій Україні. Слава Україні!
Ну а зараз приймайте, шановні вітання від міського голови Скадовська Яковлєва Олександра Юрійовича.
Вітаю вас, шановні учасники, гості. Ну, Скадовськ радий приймати такі змагання, і ця погода є цьому підтвердження. Тому я бажаю, щоб така погода збереглася, щоб ви всі насолодилися грою і показали все те, що ви вмієте. Кожен з вас вже зробив якісь кроки для того, щоб потрапити на ці змагання. І тому я бажаю вам, щоб ніхто не зупинився і йшов вперед до перемоги. Кожному бажаю перемоги, а переможе найсильніший. Зі святом вас!
Нинішні змагання визначать найсильніших і назвуть імена нових переможців. Зичимо всім щасливої долі, жити завжди у шані людській і любові, нових перемог на життєвій та спортивних стежинах. Церемонія урочистого відкриття чемпіонату України з футболу серед дівочих команд Women Juniors чотирнадцять дві тисячі шістнадцятого року завершується. Попереду дні, наповнені азартом боротьби і суперництва. Життя торжествує, а з ним і непідвладний часу футбол. Командуючому парадом вивести команди на місця проведення змагань. Футбол – це гра, якою захоплюються мільйони людей. Гра, від якої сильніше б'ється серце, затамовується подвиг, відкривається щира людська душа. Це гра, що єднає людей по всьому світові. Вболівальники ніколи не втрачають можливість подивитися захоплюючий матч на стадіоні, поболівати за свою улюблену команду і підтримати її у боротьбі. Тож гарного видовища усім глядачам, ну а спортсменам гарної гри!